Що вас зупинили, можете сказати?
Да, можу сказати. Я скажу, можна?
Да, кажіть.
Ремішком безпеки не пристьобнутий, погодився.
Ну, я б не сказав, він стоїть.
Ви б не сказали?
Да.
Ну запитайте водія для начала.
Нащо?
Не треба мене знімати.
Як це не треба?
А от так це не треба.
А що?
А тому. Бо тут стоять військові, об'ясняють.
Об'ясни. Да?
Да.
Ви військовий?
Да,
Є якісь посвідчення?
конечно.
Покажіть.
Пристебніться ремнем безпеки, будь ласка.
Великовський. Сергій. Хорошо. Що тут робите? Хто дав наказ стояти тут?
Сам захотів.
А, сам захотів? <laughs> А вам хто дав наказ тут стояти?
Є працівник СБУ, вам позвати, вам
Де він? Гарного дня вам.
Гарного дня.
І не ставайте на ці знаки, вони не по ДСТУ стоять.
Ну я ж не юрист.
А не знімай. <laughs> А буду. І вам гарного дня. Не кошмарте людей.